Надзвичайно важлива інформація для тих, хто проводить інструктажі з питань охорони праці та й пожежної безпеки так само. Дивіться, ви якщо проводите інструктажі, після цього проводите запис в журналі реєстрації інструктажів з питань охорони праці на робочому місці або в журналі реєстрації інструктажів з пожежної безпеки. Необхідно слідкувати за тим, що ви записуєте в тій графі, де є назва інструкції. Зазвичай назва інструкції там не поміщається, пишуть просто номера інструкцій. Тому слідкуйте за номерами інструкцій, щоб там писали саме ті інструкції по номера саме тих інструкцій, по яких інструкціях проводяться інструктажі, і ніякі помилки не допускаються. Пояснюю чому. Коли приходиться справа до розслідування нещасного випадку, і комісія витребовує сканкопію цього журналу і дивиться напроти людини, де є перелік інструкцій по номерах, по яких цій людині проводилися інструктажі, і хоче саме ці інструкції, але виявляється, що таких інструкцій немає, тому що номера переплутані. Тоді починаються проблеми саме в того керівника, який проводив такі інструктажі. Тому слідкуйте за такими речами. Якщо ви хочете дізнатися більше корисного щодо охорони праці та пожежної безпеки, підпишіться, пишіть в коментарях під відео, чи були у вас подібні випадки.